У мене все в процесі. В хату прийшла, молочко прибрала, цідилки, подойники перемила і в першу чергу покупалася. Ой, як наче з себе 10 кілограмів змила. Бо вчора ввечері в мене вже не було сил навіть дихати, я розмовляти не хотіла. Не то, щоб там купатися чи якусь мити голову, чекати, доки вона висохне. Тому це все відклалося на сьогодні на ранок. Ну, а тоді вже з новими силами, з новою енергією <laughs> кинулася знову в бій. Я тут вже підсмажила м'яско, то козиняче, до речі. Зараз смажиться пережарочка, буде в нас плов сьогодні. Знімати не буду, тому що на каналі не так давно вже виходив рецепт плову. Кому цікаво, той знайде. Ну, а я, до речі, капру ще не солила, навіть не виймала з форм. Мені треба поставити, нехай тушкується, а вже потім займуся сиром. Вирішила я сьогодні урізноманітнити свій плов, зробити незвичним. Згадала, що в мене є в морозилці кукуруза заморожена. Вона вже відварена, і вона, до речі, така, ну, трішки, знаєте, як я би сказала, підстаркувата, тугувата. Тому я її вкину зараз сюди до тузлука. І нехай разом з морквою, цибулею, м'яском тушкується. Вона за цей час і розм'якне. І рис. Він полюбляє кукурузу, таке поєднання. Я думаю, буде смачно. Буде в нас сьогодні плов по-новому. Ой, ну що вам сказати? Я нічого не встигаю. Я не знаю, де брати час на те, щоб все встигати. Взагалі, не розумію. Оце бачите, щойно добралася тільки до своєї капри. І то, і то. Вже тому, що далі тягти нікуди. Плов доготовлюється на салат. Цибулю замаринувала. Дивіться, які головки.
Цибулю замаринувала, яйця зварила, м'ясо підсмажила. Треба салат доробляти. Ішку там плов доготовлюється. Так, 980 грамів перша. <laughs> Капра ще не солена. Будете сміятися. Одна головка капри вже замовлена. Далі ще смішніше. 977. Ой, майже, майже однаково. Далі ще смішніше. Приходять гроші на рахунок. Точніше, не так. Пише мені підписниця Оксанка. Пише, що хоче зі мною побалакати, чи можна мене набрати, бо писати довго. Так, 917. Це менше. Зараз гляну ту, можливо, щоб, якщо ця більша, бо солити ж три. Тазик же ж тільки в планах купити. Пише мені Оксанка, чи можна мені... О, 943. Чи можна мені набрати? Я пишу, набирайте. А сама тільки сіла, ну не влізе, четверта, як не крути. А сама тільки сіла перегризнути. Ага. Набирає Оксанка і каже мені, ви дивилися, там гроші прийшли. Кажу, щас гляну. Бо ну, ніколи мені на телефон реагувати. З гауди. Шматочок жовтенький, бачите? Ніколи на звичайні повідомлення, інколи відкриваю їх опісля. От, значить, заходжу, перевіряю. Так, дійсно прийшли кошти. Вона каже, я коли почула про ваш сир капру, відразу зрозуміла, що це моє, мені потрібно, я хочу. Нате кошти, дайте рецепт. <laughs> Я їй кажу, він ще не змонтований. Він ще в процесі, але до кінця я цей процес не довела. Ще потрібно його домонтувати.
І створити окремий телеграм-канал для цього сиру. А тоді вже можна <laughs> пропонувати рецепт глядачам. Боже, і домиваю посуд, все перемила, остався тільки вок помити. І зараз буду, напевно, салатом займатися далі. Хліб печеться. Ще хотіла сьогодні ще дещо приготувати, але розумію, що, мабуть, не встигну. Ну, плов буде, салат буде, хліб спечеться. Думаю, стоп. Одна головка капри замовлена. На 22 квітня. Рецепт капри куплений. А де та бідна капра? А капра як стояла собі у формочках, так і стоїть. Ну, цю вже не встигну сьогодні. Тому що це майже 6 годин буде солитися. Та не майже, а, грубо кажучи, 6 годин. А зараз 15:38 було, як я поклала в розсол. Це тобто 21:38. Ну, майже до 10 вечора буде солитися ці три головки. Ну, а цю на завтра залишу. Що робити? Іншого виходу все рівно нема. Треба терміново знайти тазик, щоб був ширшим. Зараз я. Ось так. Я бачила їх колись десь. Але ж якби хтось сказав, де я їх бачила. Тобто, зрозуміли, що я хочу? Я хочу, щоб отак. Оця ємність була ширша. От мені потрібно поміряти поличку і в довжину, який максимум я можу придбати, і в ширину так, щоб дверка закривалася. І якби хоч трішки ширший, а він же ж іще ж донизу вущий, він конусом іде. От якби хоч трішки ширший, або якби він, можливо, був рівний, а не конусом, то хоча б 4 влазили. Ну, мені однозначно ширший треба, бо ті великі ж головочки, вони деформуються. Я вчора, до речі, каністрато покривала латексом, і теж там сам кончик знизу, але, ну, я побачила, де воно впиралося в стінку. Ось так.
Ось так, ось так. Так що зараз ці присиплю соличкою і віднесу, нехай соляться. Сама буду далі займатися, не знаю ще чим. І замовлення треба записати. Одне записала, вже оплатили. Треба і закваски фасувати. Зараз ще одне замовлення прилетіло. Ще повинен мені Дімасик повинен подзвонити також, у нього щось там по закваскам якесь запитання. Ой, люди добрі. Де брати час? Де брати той час? Я, до речі, паски спекла позавчора. Глазурь зварила і змазала паски, прикрасила вчора. Змонтувала відео вночі. І оце тільки щойно он загрузила і то поставила на прем'єру. Я не знаю. Мені катастрофічно часу бракує. І завтра знову варить. І ще в сири покривати латексом. Салат доробляти. Зараз оці форми треба перемити, поднос, дечко і підставку. Коротше, трендець. Вирішила я, що ну його нафіг. Все відкладаю в сторонку. Спочатку покрию сири, а вже потім буду далі працювати, бо салат це таке, якщо й не встигну доробити, ну, значить будемо без салата сьогодні. Просто огірки їстимемо з банки. А от сири потрібно довести до ладу. Це перша тільки. Там же ще одна. Пу-пу-пуру-пуру. От як оце все? Дуже багато часу, правда. Розумієте, одна справа, коли ти просто вариш сир, переробляєш молочну продукцію, ну, да, виготовляєш, переробляєш молоко. Ну і паралельно до цього на тобі кухонні справи. Ну, кухонні, хатні, да, там, попрати, вивісити, зняти, там, я не знаю, приготувати їсти, ну. І то не завжди і на це часу вистачає. Інколи його бракує на банальні речі. В мене дуже багато часу займає робота З покупцями. З покупцями, з початківцями сироваріння. Одне діло, коли це вже людина більш-менш досвідчена, написали мені там оте, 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 оте. Напишіть, скільки грошей, я перекину, відправите, коли відправите. Все. Інша справа – це коли звертається людина вперше. Людина не знає, де можна ознайомитися з асортиментом. Людина не знає, як що відбувається. Людина не знає, можливо, як і чим користуватися, де, що і як зберігати. І це все потрібно новачку розжувати і в рот покласти. І начебто нічого складного ти не робиш при цьому. Але це займає той самий дорогоцінний час. Розумієте? Це по-перше. Далі той самий дорогоцінний час займає це все фасування заквасок, ферментів і так далі. І це також час. Зроби пакетики для фасування. У мене ж немає їх готових. Мені треба їх нарізати, запаяти, попідписувати, а вже потім приступати до фасувань. Час, час. А ще більше часу займає відеозйомка, монтування і викладання, загрузка відео. Зараз віднесу цю головку і прийду. От який оце слой? Перший чи другий? Ага, напевно, другий. Бо тут все ж таки темніше. Значить, потрібно перевернути. Я взагалі тільки вчора на вечірній дойці обнаружила на собі якийсь синяк, бачите? Спитайте, де взяла. Не знаю, звідки він. Просто не знаю. Так от, стосовно відео. Це взагалі займає цілу купу. Бачите, підтікало десь щось. Як цими ножницями користуватись.
Підтікало десь щось, краплинка капнула і до килимка. То потім треба її прибрати. Про що я казала? А ну, нагадайте. Ага, стосовно відео. Відзняти треба. Тут варіантів декілька. Або ти взагалі потім ладу не дасиш. Або коли ти знімаєш, то кожне відео після того, як ти натиснула на кнопочку «Рек» виключити, потрібно кожне це відео або перемістити у створену нову папку, щоб бачити, що це саме про те, і щоб воно зберігало послідовність. Або ж у блокнотику, на листику, ручечкою малюю. Ага, салат там, паска, ще щось. І потім, коли сідаєш монтувати, а вони отам всі впереміжку, поки дасиш ладу, я скажу відверто, я паску змонтувала з третього разу. А все чому? Там одну частину треба було обрізати. Обрізала, начебто все норм. Поставила вже на монтування, на зберігання. А воно греці, що обрізало. Мене час насторожив. Дивлюся, що час повний, не такий, як повинен бути. Перевірила, передивилась, таки так. Далі поставила, от бачите, льопнула зараза. Поставила другий раз на монтування. Відео змонтувалося. Я його почала переглядати. І, о диво, ніхто ж не вставив фото. Ну, а точніше, не фото, а створену, да, <coughs> картинку з інгредієнтами та їх кількістю. Все, вже назад ти її ніяк не вставиш. Треба просто видаляти те відео і монтувати знову по новій. Потім ставиш його на зберігання. В залежності від відео, які коротше, ті швидше зберігаються, а які довші, Ті подовгу зберігаються. І ти все це чекаєш. Потім, коли воно збереглось, його потрібно завантажити на YouTube. І розумієте, це все час, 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 якого і так не поймеш, де взяти. І от я ж прошу вам і віщую, що інколи не те, що відповісти, я вам більше скажу. У мене телефон, цей, що стоїть на штативі, на ньому ніхто не дзвонить, на ньому вайбера немає, на ньому є телеграм, але він просто дублюється з основного. А так це просто, ну, як робочий такий. А інший телефон, на ньому все. На ньому дзвінки, на ньому вайбер, на ньому тіктоки, інстаграми, ну, коротше кажучи. Так він уже в мене, мабуть, другий тиждень. Просто звук на ньому не вмикається. Розумієте? Чому? Тому що, по-перше, часто це заважає, а по-друге, я не завжди можу взяти слухавку, коли мені хтось телефонує. Наприклад, вимішуєш, от якби зараз задзвонив телефон, я взяла б слухавку. А як вимішую сирне зерно або накладаю його по формах, і хтось починає дзвонити, ну, відповідно, я слухавку не беру. І щоб він мені не гарлапанив оце тут на всю хату, поки в мене руки грязні зайняті, то він стоїть без звуку. Так само він буває інколи невчасно загарлапане, коли ведеться зйомка. Також це заважає. Ну, коротше, тому я не завжди вчасно, навіть коли є час, я можу не зреагувати на повідомлення, тому що я просто не чую, що воно прийшло. Я вже побачу тоді, коли зайду в той або другий месенджер зі своїми якимись там цілями. Ні, я намагаюсь перевіряти час від часу, як в мене з'являється якась хвилька вільна, то я заходжу, дивлюся. Ну, але тому якщо ви до мене не додзвонилися або написали, а я вам не відповіла, то не треба впадати в паніку, мої любі й хороші. Я обов'язково вам відповім, але трішки пізніше, коли звільнюся. Так, все, з сирами наче допрацювала. Тепер зараз перемию форми, дечко, підставку.
А тоді вже хліб, мабуть, спечеться. Надо ще вок помити. Чистити яйця, які не чистяться знову. Я не знаю, раніше магазинні яйця чистилися на раз-два. Зараз чистила яйце, щоб Мікі дати. Це таке, пів білка залишається на скорлупі. Ну, ось якось так. Можливо, ще сьогодні встигну й салат.